8 травня. Ось такі маємо сходи картоплі. Уже тут працював мотокультиватором та й вже й пройшлися сапками. Ну, але обіцяють нам приморозки, тому вирішив загорнути. Та й заодно попробую підгортач, як воно буде. Дуже шкода, щоб воно не вимерзло, тому що тут близько річки, тут приморозок постійно. Ну і от така вже люцерна. Хоча тут бур'яну хватає. Не знаю, чим можна забрати дводольник, лободу і так далі. Не дуже хочу ризикувати, бо я вже мав гіркий досвід. Один раз я пробував базаграном чи агрітоксом, то спалив. А краще хай так росте, як росте, десь і навіть і пирій є. Пирій то можна прибрати хізалофопом, мабуть. Ну, але росте, хоча сіяно в кінці березня. Росте воно трошки повільно, але росте. Добре, зараз будемо практикувати роботу трактором. Ну і отак вийшло перше хрещення, як то кажуть. Підгорнути. На відео не знімав, бо тут не дуже є де розігнатися. Ще може треба буде якісь регулювання робити, ну але мені на ширину начебто все сходиться на 60. Я думаю, що в землі вже приморозок не такий буде страшний. А може він і мине нас. Але треба бути готовим. По підгортачу приспособивши колеса сюди від фрези. Кріплення зробив своє, а що тут знімати? Відкрутив болт, витягнув, переставив. Начебто перше випробування непогані. І наступне, що треба ще порегулювати, це от розширення тих загортачів. Поки що поставив на мінімум. Ну, здається, що треба розширювати, хоч і міжряддя 60. Ну, а так, начебто воно все і працює.
Пізніше буде більша площа до роботи, то вже буду випробовувати більш ретельно. Можливо, ще тут треба регулювати центральним гвинтом, виставляючи кут. Ну, але мені здається, що так більш-менш воно нормально і адекватно працює. Ну що ж, мороз таки не забарився. Неділя, 6 ранку. І маємо морозець. Вчора було так, як я люблю казати, плюс 0. Минуло нас. Ну а сьогодні і за тих кілька днів повилізали з землі листочки. Хоча он те, що загорнено в більшості, то те не змерзне, а те, що зверху, те під питання. Хоч було вчора знову загортай. Але вчора цілий день падав дощ. Куди тут було влізти? Така у нас травнева зима. Ну, але в більшості то, що я загорнув, щось трохи ситуацію спасе. Все померзло тут. Така історія, так що не дарма, не дарма загорнув. Звичайно, тепер лишень таким способом вже міжрядки не зробиш. Нема тих, щоб посапати бур'ян. Ну, будемо загортати ще раз. Чи два рази. Тут всього-навсього кілька рядочків для ранньої посадки. Ми посадили ще в березні. Так, сонечко сходить і мороз якраз любить бути. Може, це вже останній приморозок цієї весни. Будемо надіятися.
Ячмінь озимий, дев'ятий вал. Ще трохи колосочок буде. Ну, знову, певно, ріпак получив. Буряки рядочками вже просапані. Ну і основні посіви, посадка, основна посадка картоплі. Деякі повискакували, то їм, певно, теж. Ну, але це не страшно, бо то поодинокі. Тут неможливо було так зробити, тому що не видно навіть рядка. Не сапали, не. Мотокультиватором проїхати не годен було. Ну, ті постраждають 100%, бо чорніють. От. Лід. Якось буде.